Зараз ми складаємо замовлення із нашою широколистою гортензією. Тільки подивіться, які вони класні. Також є рожева деревовидна гортензія. На жаль, через сильний вітер довелося накладати звук, чого я сама дуже не люблю. Наші саджанці коштують від 150 гривень. Ось ці, наприклад, по 220, і на наступний рік ви отримаєте дуже величезні квіти, дуже класні. Всі саджанці якісні і ви будете задоволені своєю покупкою. Також при потребі ми робимо фото рослин перед відправкою. Сортів дуже багато, але деякі вже закінчуються, тому встигніть придбати найкращі і найпопулярніші кольори. Тому заходьте на наш сайт і обирайте. Всім гарного дня і до нових відео!